Продовжуємо щодо проблеми ріпакового квіткоїду, саме розпускання першої квітки, масове заселення. На сьогодні пропоную вам такий лайфхак, як використання саме тіаметоксаму у формі протруйника. В даному разі це Номінал Ультра від Himagro M в нормі 100 грам на гектар. Чому саме тіаметоксам? Тому що до імідаклоприду, я думаю, що ви вже це спостерігаєте також, іде дуже велика резистентність цього шкідника. І щоб, скажімо так, добити його безпосередньо контактно, Ньюстар, зета-циперметрин, 100 грам Номінал Ультра, 100 грам Ньюстару, і квіткоїд буде подолано. Показували вам кілька днів назад такий лайфхак, як використання препарату Номінал Ультра, текучий концентрат суспензії 100 грам на гектар з бакової суміші з Ньюстаром, це зета-циперметрин, також 100 грам на гектар. І що з цього вийшло в боротьбі з таким злісним шкідником ріпаку, як квіткоїд. Зараз вам пройду по полі, покажу, можете бачити, ріпачок у нас вже зацвів. Бачили заселення, і кожен, в принципі, знає в себе, яке було заселення перед самим розквітанням. От у нас за 2 дні буквально розцвіло все. Практично третя доба після обробки. Робили в ніч. От ще 3 дні у нас ні нальоту, ні заселення, ні відновлення популяції квіткоїда поки не спостерігається. Тому, як кажуть, лайфхак дієвий, вже й бджолка літає. Користуйтесь, гарних вам врожаїв!
Himagro M. Земля цінує розум.